Готується для укріплення обороноздатності держави і ефективного закінчення війни, ви всередині країни готуєтесь до виборів. Замість того, щоб будувати фортифікаційні споруди і забезпечення озброєння армії, ви роздаєте по тисячу гривень, намагаючись купити голоси, або фінансуєте за гроші, які ви забрали в платників податків, і фінансуєте пропагандистський єдиний марафон, який нічого спільного не має з журналістикою. І врешті-решт, кому прийшло в голову в Сумах, коли ворог в двадцяти кілометрах від е, столиці обласного центру, організовувати тендер на закупівлю п'яти тисяч щитів?
Для нас,
Та, ми про це сьогодні говорили.
І лише сьогоднішній розголос, який відбув в Сумах це було. П'ять тисяч щитів – це для п'яти тисяч поліціянтів,
нацгвардійців, да, для захисту від
беркутів.
Угу.
демонстрантів, так?
П'ять тисяч – це є бригада. І замість того, щоб мати цю бригаду на фронті, де ви скаржитесь про відсутність підготовлених людей, ви маєте їх лише в Сумах для того, щоб розганяти демонстрації. І лише наш потужний розголос сьогодні одразу ж привів до того, що цей тендер був скасований. От так нам треба ефективно діяти, в тому числі і під час війни.
Але залишається запитання, все ж таки, те, що скасували, відреагували, тому що це набуло публічності і розголосу. Але, а нас, але,
А те, що не набуває публічності і розголосу, на жаль, робиться десь там за зачиненими дверима і втаємничено.
але насправді запитання, чому була така ініціатива, від кого захищалися, можливо, про якісь небезпеки ми не знаємо.
Відповідь дуже проста. Вони готуються до виборів.
Хотіли освоїти гроші, я так думаю.
А, май, а, а мій меседж, моє повідомлення, яке йде до влади, ви зараз концентруєте всі зусилля на боротьбу з Порошенком. Незаконні, неконституційні санкції запроваджуєте, запроваджуєте портновське переслідування моїх прихильників і членів нашої команди. І відповідь буде дуже, дуже проста. Порошенко не ваш ворог. Ваш ворог є Путін. І якби ви боролися за Україну, ви б боролися з Путіним, а ви боретеся за вибори. І тому боретеся з Порошенком. І це вас точно приведе до катастрофи, а наше завдання – зробити все можливе, щоб це не призвело до катастрофи для України.
Я дуже вдячна, що ви говорите про світло в кінці тунелю. Це досить, ну, так, ми, ми хочемо в це вірити, знаєте. Але констатуємо факт, що, що на напрямку дипломатичному Україна, Сполучені Штати не все гладко і
Ні, я кажу, що це можливо. Так само, як під час безвізу.